Вітаю десятикласників і десятикласниць на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Сьогодні будемо вчитись виявляти загальні закономірності просторової організації економіки Азії, спираючись на знання природних і соціальних чинників. Пригадаймо політичну карту регіону. В Азії є всі типи країн за рівнем економічного розвитку: високорозвинені країни, країни, що розвиваються, країни з перехідною економікою і країни з плановою економікою. Зі схеми на екрані логічно формулюємо такі характеристики економіки регіону. Розвиток господарства в країнах регіону нерівномірний. Є істотні відмінності секторальної структури економіки в цих країнах. тридцять дві країни з сорока семи – це країни, що розвиваються. Тому виробництво первинного сектора, сільське лісове господарство, добувна промисловість – це основа економіки та основна сфера зайнятості населення у більшості країн. Зважаючи на те, що в регіоні сім нових індустріальних країн, сім нафтодобувних і сім країн великого потенціалу, логічно передбачити, що до цих країн Азії будуть зміщуватись виробництва вторинного і третинного секторів. А тепер попрацюємо з економічною картою регіону. Вивчення господарства такого регіону доцільно починати з виробництв первинного сектора. Аграрне виробництво країн Азії – основа продовольчої безпеки більшості країн. Зважаючи на агрокліматичні та земельні ресурси, традиції і рівень технологій, можемо обґрунтувати різну спеціалізацію сільського господарства в субрегіонах. Наприклад, у Казахстані в степах і напівпустелях помірних широт вирощують пшеницю, розводять велику рогату худобу м'ясного напрямку і овець. У Південно-Східній Азії в субекваторіальному кліматі вирощують рис і пшеницю, на експорті для внутрішнього ринку бавовник, джут, цукрову тростину, чай, каву, спеції, тропічні фрукти. Зважаючи на високу густоту сільського населення, робимо висновок. Площі фермерських господарств менші, ніж в Європі – один-два гектари. Дрібні господарства зазвичай використовують ручну малопродуктивну працю. Тому аграрні країни відстають за рівнем економічного розвитку.
Якщо пояснити спеціалізацію на основі загальних закономірностей складно, важливо вміти знаходити інформацію. Приклад. Прорив Саудівської Аравії на ринок зерна. Гадаю, ви зрозуміли причину. Доходи від нафти вкладено в проекти розвитку зернового господарства. Добувна промисловість в одних країнах має вузьку спеціалізацію, є джерелом валютних надходжень, а в інших має допоміжне значення. Приклади нескладно навести за картою корисних копалин, додаючи статистичну інформацію про ринки сировини. Визначаємо країни, у надрах яких є великі ресурси, наприклад, природного газу. Оцінюємо місце країни в світі. А потім міркуємо так. Для такої країни, як Китай чи Іран, видобування газу не може мати таке ж значення, як для невеликої країни Катар. Робимо висновок. Катар спеціалізується на видобуванні природного газу. В Ірані газовидобування – одна з галузей спеціалізації. А в Китаї газ власного видобутку лише частково забезпечує внутрішні потреби. Слід пам'ятати, що в країнах Азії створено власну базу для геологічної розвідки, відкрито нові родовища мінеральної сировини. Оскільки в регіоні домінують країни, що розвиваються, частка Азії в світовому видобутку корисних копалин зростала і нині становить більш як сорок відсотків від світового показника. Повернімося до економічної карти. Велика кількість і значні розміри центрів промисловості відображають високий рівень розвитку промислового виробництва в Китаї, Японії, Індії, Республіці Корея. У Туреччині, країнах нової індустріалізації другої хвилі, менші обсяги виробництва. Домінувальні кольори сегментів у більшості промислових центрів на карті це жовтий, блакитний, червоний, фіолетовий, свідчать про розвиток в азійському регіоні легкої та харчової промисловості. А в Східній Південній Азії про високу концентрацію машинобудівних, металургійних, хімічних виробництв. Окремі виробництва краще аналізувати за статистичною інформацією. Наприклад, місце Азії на світовому ринку автотранспортних засобів визначаємо за таблицею. Бачимо, більше половини світового виробництва автомобілів. Поміж двадцяти країн-лідерів домінують країни з великим внутрішнім ринком і потужними промисловими виробництвами металів, пластмас, комплектувальних. Китай, Японія, Індія, Південна Корея, Таїланд, Туреччина, Індонезія, Іран. Третинний сектор економіки найпотужніший у високорозвинених країнах Азії, а темпи його розвитку навіть вражають. Наприклад, Республіка Корея випередила Сполучені Штати Америки за часткою громадян, які користуються інтернетом. Завдяки новітнім засобам зв'язку Індія вдвічі збільшила експорт програмного забезпечення.
Китай, Індія, Сингапур, Республіка Корея і Тайвань перетворились на науково-технічні і дослідні центри провідних міжнародних корпорацій. Міжнародними фінансовими центрами стали Сінгапур, Токіо, Сеул, Дубай, Шанхай. Хочете легко назвати великі центри фінансових ділових інформаційних послуг? Відкрийте карту «Глобальні міста». Матимете осередки концентрування виробництв товарів і послуг і третинного, і вторинного секторів економіки. Ці ж міста приваблюють і туристів. До десятки країн-лідерів за кількістю іноземних туристів війшли, зокрема, Китай, Туреччина, Таїланд. Зростає роль туризму в країнах Західної Азії. Для економіки невеликих країн – Мальдів, Бутану, Непалу – він має виключне значення. Тож успіхів вам на ниві пізнання і цікавих туристичних подорожей. До побачення!